Привіт всім! Мій підписник задавав питання, чи заходить шпальт в серцевину дуба, чи він буває тільки на периферії. Зараз вам покажу чашу, яку я зробив у 22-му році із дуба. Ви самі все побачите. Тобто шпальт заходить у всі ділянки деревини. Тільки дубу одного року мало, бажано два, можливо, і три даже. Найкращий метод для шпальтування, як я розказував, це щоб поліно просто небо у вас лежало кілька років. Все залежить від породи. Про шпальт є окрема стаття в нашій спільноті на Facebook, де все дохідливо розписано. Про три стадії шпальтування і який він буває. Підписуємося, далі буде. Всім гарного дня.